Одним із ключових етапів розвитку Шахтаря стався п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році при доволі таких трагічних та підозрілих обставинах. На одному з матчів донецького Шахтаря у президентській ложі, де перебував власник клубу Ахать Брагін, стався вибух. Загинуло багато людей, у тому числі і власник клубу, який на той час, окрім статусу бізнесмена, мав ще статус кримінального авторитету. Клуб і в цьому бізнес перейшов до його соратника правої руки та, можливо, його найліпшого друга на ім'я Рінат Ахметов. Для Шахтаря це було не просто таким якимось ключовим моментом, це був, напевно, найважливішим моментом, наскільки б трагічним він не був. Ахметов дійсно дуже любив клуб і дуже сильно вкладався в нього. До сьогоднішнього дня Шахтар ніколи ще не опускався нижче другого місця після приходу Ахметова.